Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники.